Друзі, вітаю вас на своєму каналі Масляр. І сьогодні напередодні найвеличнішого свята Пасхи хочу побажати вам добра, тепла, злагоди, миру в серці, миру в країні. І знаєте, як Христос в свій час переміг смерть і воскрес, я вірю в те, що скоро в нашій країні теж наш Господь Ісус дарує нам перемогу. Але хочу також побажати, щоб Христос в нашому житті теж воскресав кожного дня, щоб кожного дня ми ставали краще, добріше, тепліше, допомагали друг другу і несли добро. Також хочу ще, можливо, хтось не розбирався, не знає, чи, можливо, не було часу зрозуміти те, що Пасха, Воскресіння Христа, це не є булки, крашенки, пасхальні зайці, а Пасха – це Христос, який віддав своє життя добровільно на смерть, пішов на хрест, даби побіди, перемогти смерть і дати нам життя вічне. Життя вічне ми отримуємо тоді, коли ми признаємо те, що ми грішні, те, що ми е, без Христа е, нічого не в змозі зробити зі своїм життям. І коли ми розкаємося в своїх гріхах, віддаємо своє життя Ісусу Христу, Він дарує нам життя вічне з Ним в раю. Тоді, коли Ісус Христос висів на хресті, був прибитий до того хреста, праворуч і ліворуч від нього висіло два розбійника. Один його осудив, другий перед ним покаявся і попросив його пом'янути в своєму царстві. І тоді Христос сказав, що істинно тобі кажу, що сьогодні будеш зі мною в Царстві Небесному. Друзі, я прошу, щоб кожен задумався над тим, що для нього дійсно є Пасха. Тому що це е, найголовніше в нашому житті. Всі ми не вічні, і у всіх нас колись це життя буде мати кінець. А куди ми вже потрапимо після фізичної смерті, вирішувати нам. Бажаю всім ще раз добра, бистрішої перемоги і найголовніше отримати життя вічно. Вічне. Зі святом вас, друзі!